Добрий день, everybody. Ну, нарешті отримав я довгоочікувану посилку від каналу Батько Грає від Валерчика. Валерчик, тобі привіт. Дякую, все дійшло, все нормально. Сьогодні забрав. От, зараз будемо дивитися, що тут. Я сподіваюсь, я вже шуткував Валерчику, що я сподіваюсь, тут не просто не буде аркуш паперу із посиланням на роми, а будуть справжні каріки. Ну, якщо там буде аркуш паперу з посиланням на роми, то цього відео ви не побачите. Так що дістаємо ножа і розпаковуємо. Так. Мій підписник Станіслав завжди переживає, коли я ножа дістаю. Станіслав, якщо дивишся, то я, я, я обережно, я все, все нормально. Так. Ну, її полюбе відкривали, тому що в Литву з України полюбе перевіряли. А може і не відкривали, бо запаковано доволі таки серйозно. Валерчик заморочився. Так. Що ж він мені тут поклав? Пухирчату плівку, яка ще не вся й полускана. Нормально. На вечір згодиться. Буде чим себе зайняти. Це упаковочний матеріал, так би мовити. І дивимось. Перший. Перший карік новодільний. Векторменчик. Векторменчик для мене, ну, це ностальгі... ностальджі карік. Дивіться, тут навіть все, все серйозно. Е, теж упаковочний матеріал всередині, щоб не, не пошкодилось нічого. Сам карік в пакетику такому целофановому. Зараз дістанемо отакий карік. Вектормен перший. Ну, це для мене така гра теж особлива з дитинства, тому що в той період я вже розповідав у спогадах про Сегу, коли ми е, крали насіння, били насіння соняшника, щоб е, купити собі Сегу з другом, то якраз в той період він брав там ще в одного дядька Сегу, у нього була, і ми грали у... Е, в нього був Вектормен два, там WrestleMania, от, і ми грали Вектормен два багато. І коли ми вже взяли Сегу, навіть він взяв перший, ніж я, то е, виходить, що я їздив до тітки Миколаїв міняти картриджі на ринку ще до Денді, ну там і до Сеги були. І виходить, що е, він мені дав ті картриджі, що він купив, там в нього був Comix Zone, ще, ще щось було. Ну, коротше, і коли ми награлися вже в його, це моєї ще навіть не було Сеги, і я поїхав міняти картриджі, і він замовив, щоб я йому поміняв Вектормен один, тому що Вектормен два ми грали, проходили, вже його там до дір затерли, як то кажуть, і хотілося, звичайно ж, пограти в першу частину. Тому ця гра must have колекцію. Так, ну, далі Далі Валерчика легенда. Це у нас теж в стрейчі все запаковано, все серйозно. О, це Landstalker. Як Валерчик говорив, на чіпах, на транзисторах, на всьому. От, ну, для Валерчика це взагалі сама краща гра з усіх ігор. Я такого називати не буду, але, в принципі, це, можна сказати, одна з тих ігор, які можна взяти на цей, на, на безлюдний острів. Отакий карік на гвинтах, як Валерчик і обіцяв, все, все вірно. На гвинтах, на чіпах. Що прикольно в цьому каріку, що у ньому встроєна пам'ять і можна зберігатися без батарейки. Ну, тобто раніше такі каріки були з батарейками, зараз в ньому всередині є пам'ять і можна зберігатися без батарейки. Гра доволі прикольна, це такий е, платформер, ізометричний, пригодницький, з елементами ер пе ге. Доволі годна грулька, мені подобається, я проходив на стрімі її. От, е, такий, от Вектормен новодільний легший, це такий відчувається вага в ньому. Ну, коротше, в колекцію дуже непогано. В колекцію моїх улюблених ер пе ге це достойна грулька. Так, ну і третій, третій самий смачний, самий дорогий, самий довгоочікуваний — це його величність флеш-карік від Крікза, от, про, про EverDrive, от, від Крікза, все, все серйозно. От, тут от така брошурка є, от, сам картридж. От, Валерчик пообіцяв мені накидати ігор сюди. Ось тут флешечка є, все як положено. Зараз е, спробую запустити. Ну, я не знаю, чи я запущу, так як у мене поки немає, поки що немає Genesis, у мене MEGA DRIVE європейський ліцензійний, і ще є піратка, така, як у нас була в дитинстві. Ну, тобто зараз я спробую запустити спочатку Крікза, а от Landstalker і Vectorman. Ну, Vectorman новодільний, я думаю, що піде по любе, а от Landstalker тут уже питання, тому що ну, він якби під ліцуху і це для Genesis. Коротше, запускаємо. Так, ну, думаю, Вектормена спочатку перевіримо. Думаю, Вектормен піде по любе, тому що він новодільний. Це чисто така грулька. Так, дивимось. Векторменчик. Запустився. Звук є? Є. Наче чую.
Так, а Джой у мене працює? Має працювати. Угу. Так, ну, що тут показувати? Перший Вектормен. Прикольна гра. Грали в неї багацько. Навіть, я б сказав, багацько грали у цю. У другу, в першу не так. Ну, Вектормен. Нормально йде. Можна буде якось погамати, пройти на стрімі або так записати. Коротше, Вектормен окей. Вектормен окей. Ленсталкер. Ну, Ленсталкер тут уже п'ятдесят на п'ятдесят. Дуже я не впевнений, що піде. Якщо він е, по ромові залитий був на Genesis, то навряд чи. То навряд чи. Так. Так, так. N E S Genesis Systems, все ясно. Ленсталкер. Будемо вважати, що ліцушний у мене Ленсталкер. От так. Правду Валерчик казав. На гвинтах, на чіпах, все як має бути. Ну і від Крікза. Це той, який я чекав, який. Ех. Сподіваюся, <laughs> сподіваюся, буде працювати. Прикольно в тому, те, що м- від Крікза можна грати в Sega C D. І це круто. От, ігри від Sega C D. Але знову ж таки, Валерчик тут залив роми, мабуть, якщо е, залив роми Genesis, то можуть і не піти. Ну, давайте Shining Force спробуємо. Ну, хіба не круто грати на MEGA DRIVE в Sega C D? Це ж прикольно, можна ознайомитись з, з іграми на Sega C D, не маючи Sega C D і не через емулятор, а все-таки через залізо. Ну, це ж прикольно. Ну, супер, клас. Клас. Карік від Крікза працює. Все вогонь. Все вогонь, але, але тут є, тут є така гра, яка десь там захована, не знаю де. Final Fight, Flink, Shining Force. Е... Так, це ж. Е... Це ж, це ж, це ж треба якось повернутись. Папріум. Папріум. Все запустилось, все запустилось.
Ну що, Папріум, будь ласочка. Це, в принципі, теж я чекав цього каріка заради цієї гри. Very hard, hard, easy. Very hard, mid levels. Так, а ну що тут герої у нас? Дівчина і два чувака. Ну це такий бітемапчик но, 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 новий. Новий! До Сеги досі виробляють ігри. Так. Ага, це суперудар якийсь був. На А. Ну, круто, круто. Тепер, можна сказати, я можу грати у все на Сегі і плюс іще й грати в Сегу сі ді. Так, ну, видно, що very hard, мене майже вбили. Таке щось схоже на дуже прокачаний Streets of Rage, я би сказав. Круто, круто, круто. Так, ну, все, все ясно, все працює. Ну, Landstalker, ясне діло, я е, і е, не надіявся. Можливо, піде на піратки, але не хочу вже. Ну, Landstalker і так всі знають. Е, він робочий, Валерчик перевіряв, і я думаю, що з ним все добре. І коли я вже обзаведусь Genesis, обов'язково в нього пограю. Можливо, навіть пройду на стрімі або типу того. От. Так, досить геймплейчику. Все. Все працює, все круто, я задоволений. Сьогодні буду, мабуть, весь вечір грати в картридж від Крікза. Є в що пограти. Валерій, тобі величезне дякую. Все дійшло, все ціленьке. Ну, а всім дякую за перегляд і скоро побачимось на стрімі. Все. Всім щасливо.